Привітайся з усіма. Всі скучили за тобою. Кажи привіт. Будеш казати привіт? Може, хоч лапкою помахаєш всім? Давай помахаємо лапкою. Опа! Ледь достала. Ти будеш тут со мною сидіти сьогодні? Підписчики переживають, як в тебе діла, як ти там гуляєш, кушаєш, чи все в порядку в тебе? Що думаєш? Важко, да, так зразу відповісти? Не хотілося б, да, інтерв'ю зараз давати? Ну, лаконічно. Всім привіт! Треба придумати мені якесь привітання на випадок, коли я оце зникаю, а потім так от ніби ні звідки з'являюсь знову. Якесь таке лаконічне, ємке. Не знаю, щось може по типу Христос воскрес. Наприклад. Я навіть не знаю, як його а, адаптувати. Може, прям так і, і взяти, як думаєте, ніхто не образиться? Я сьогодні тут для того, щоб розповісти вам про вісім прочитаних мною книжок за останній час. Хочу розповісти спочатку про дві, яких в мене немає з собою поруч в паперовому форматі, і тому великий ризик того, що я про них просто забуду. Перша книга, я забула, як називається. Перша книга – це «Хочу покласти всьому край». Ось тут додам обкладинку. Цю книгу я дочитала ось буквально вчора, їдучи в потязі додому з відпочинку. Ця книга потрапила мені в руки дуже неочікувано, знаєте, ніби сама туди застрибнула. Її подорож просто взяла з собою Аліса, і прибувши туди, я побачила, що є ще один екземпляр в Боголіварі в е, бібліотеці. Ось, і я взяла звідти примірник, подумала, що в принципі це така трилерна е, історія, яку буде прикольно читати в будиночку в лісі і обговорювати з подругою, а виявилося, що вона е, ось так неочікувано влучила мені в дуже актуальну тему розриву стосунків, самотності, взагалі цінності стосунків в житті людини. Про самотність, звісно, про те, на що люди готові, аби лише не бути одними.
Про те, наскільки взагалі недосконала на даний момент концепція шлюбу, і ось все довкола цього. Окрім того, що думки актуальні були для мене і збігаються з моїми роздумами останнім часом, вони ще й доволі гарно прописані, вони такі, знаєте, незаурядні, цікаві. І, окрім того, атмосфера в книги дуже і дуже така гнітюча, особлива. Від книжки важко відірватися. Хоч там і немає сюжетних твістів на кожній сторінці, книжка все одно дуже тримає в увазі, в напрузі, саме завдяки своїй такій гнітючій, дискомфортній атмосфері. І мені це дуже сильно сподобалось. Що стосовно фіналу і розв'язки, то вона дещо посередня, напевно, можна так сказати. Але, знову ж таки, книга мене не фіналом зачепила, а саме ось такою своєю атмосферою цією дискомфортною, дивнуватою і роздумами на тему стосунків і самотності. Ось, ще б хотіла, напевно, щось сказати про екранізацію цієї книги, бо вона дещо відрізняється від книги, але, напевно, я це зроблю дописом в телеграм-канал, посилання на який залишу в описі під відео, після того, як передивлюсь цю екранізацію ще раз, бо дивилася її доволі давно. Наступна книга – це «Доктор Серафікус» В. Домонтовича. Попри те, що я чула величезну кількість гарних відгуків на цю книгу протягом останніх років, якось в мене і не добирались до неї руки, але стався книжковий клуб Крістіни. До речі, підписуйтесь на її телеграм-канал, «З'їж книгу». І в книжковий клуб приходьте. І ще підписуйтесь на телеграм-канал Максима Ністілєєва. Він там читає лекції дуже цікаві. І ще підпишіться на телеграм-канал Кості. Костя нас там всіх дуже балує цікавими фактами і смішними жартами. Так от, ліричний відступ, Серафікус. Ось завдяки клубу в мене таки дійшли до нього руки, і я дуже цьому факту щаслива, тому що книжка офігезна. Ну, типа, офігезна, реально. Вона дуже невеличка, але при цьому максимально насичена. Це такий справжній інтелектуальний роман, перенасичений культурними відсилками як до українського мистецтва, так і до європейського. Він дуже провокативний. Я думаю, на перших сторінках ви теж з цим зіштовхнетесь, бо я на цю провокацію трішки так підкинулась, на чому себе було весело зловити. Він дуже іронічний, він дуже стібе психоаналіз, хоча переважно в цілому роман ніби намагається дослідити таке важке для розуміння поняття взаємостосунків, романтичних і не тільки. Як і пасує бути інтелектуальному роману, там безліч різних інтерпретацій, безліч різних шляхів того, як можна прочитати і як можна сприйняти цю книгу. І тим цікавіше її читати, і тим цікавіше її буде перечитувати. Дуже сильний мій рекомендаціон, коротше кажучи. Давайте вже продовжимо українською літературою. Я прочитала Василя Земляка і його «Лебедину зграю». Це ось половинка з цього всього. Дуже загадкова, таємнича, я б навіть сказала, містична якась історія в мене сталася з цим романом, тому що перша його половина мені подобалась настільки сильно, я просто пищала, кричала, в мене тут все підкреслено, на полях немає місць від, від сердечок, тут суцільні сердечки і, і, і посмішки. Мені було дуже весело <laughs> і дуже гарно. Е, і мені важко сформулювати відгук на цю книгу, тому що в мене вони якісь протилежні відчуття викликала. Це е, химерна українська проза, вона дійсно химерна. І цим вона мені дуже сильно сподобалась. Я особливо велика фанатка двох персонажів на ім'я Фабіан, це сільський місцевий філософ, та його цап. І ось цей цап, він такий прям повноцінний персонаж книги, тут іноді озвучуються його думки, він приймає якісь такі невластиві цапам рішення. Тут є такі поетичні сцени, де в чоловіка настільки волосаті груди, що звідти вилітає кажан, є якісь привиди і взагалі багато ось такої химерної, химерної атмосфери. Але все, що стосується каркасу сюжетного, все, що поза ось цією химерною атмосферою, мене не сильно вражало, не сильно моя тема, не сильно мені про це зараз. І от все, що поза ось цим химерним стилем, а саме ось ця головна сюжетна канва і, і головна тема обговорення цієї книги, а саме двадцяті сорокові українське село, революція, що там ще, перші комуни, колгоспи, Друга світова, я, вибачте, не моє. Наразі мені якось важко чомусь проникатись історіями на цю тему. Мені шкода, але наразі так, тому ось такі амбівалентні враження в мене від цієї книги. З одного боку, вона мені сподобалась стилістично, але цього тут не настільки багато і не настільки яскраво, щоб це витіснило те, що сама тематика і сюжет книги мене не дуже сильно цікавили. Ось. Далі у нас Джойс і його портрет митця замолоду. У мене ось таке стареньке ретро-видання. Тут історія наступна.
Е, мені дуже сильно сподобався, насправді. Він трішки на спад іде для мене під кінець. Тут, якщо я не помиляюсь, п'ять розділів, от перші три прям топ, <laughs> далі трішки нижче. Наскільки я розумію, тут Джеймс Джойс ретроспективно намагається змоделювати свою власну особистість і е, свою особистість як митця. Тут дуже багато про його релігійне минуле, його релігійне дитинство, про несправедливе покарання, про пробудження сексуальності, е, про перші бунти, перші переступи релігійних догм, досвід комунікації, скажімо так, з повією і, звісно, вплив ось цього всього на його подальшу творчість і на його персоналію як митця, собственно. От. І я би, напевно, охарактеризувала таку основну думку для себе з цієї книги, це те, що митцю тісно в традиційних моральних і релігійних рамках знаходитись. Ось, і він ніби як вимушений для того, щоб досліджувати нові території, виходити ось за ці теми і ось за ці рамки. Ось така думка в мене виокремилась і сформулювалась завдяки прочитанню цього роману. От, все. Дублінці є, портрет є, Одіссей є. Можна планувати на наступний рік Уліса. <laughs> А можна і не планувати. Трішки було і експериментів в мене. Я нарешті познайомилася з творчістю Стівена Кінга, прочитала його «Мізері». Саме ця книга мене зацікавила темою залежності. Тут у нас так сюжет зав'язується, що головний герой, письменник, потрапляє в автокатастрофу і його рятує його шалена фанатка, не при собі, <laughs> не з усіма вдома. В цій автокатастрофі він травмував ноги, тому він прикований до ліжка і залежить від цієї жінки. А вона цим, скажімо так, користується і змушує його писати для неї роман про її улюблену персонажку, хоча він хотів, хотів цю серію вже закінчити. І окрім ось цієї трилерної сюжетної лінії, в нас тут є така філософська, де героїня Енні Вілкс є такою метафорою залежності, тому що і без неї він не може, і з нею дуже погано. Ось, окрім того, він тут буквально вона його підсаджує на знеболювальні, без яких він не може. Коротше, з декількох сторін ця тема залежності тут е, обговорюється. Але, окрім всього, це банально дуже цікавий, захопливий і інтригуючий роман. Я з великим задоволенням провела з ним час і купила собі ще «Сяйво» Кінга, тому буду знайомитись з ним далі. Мені прям сподобалось, скажу чесно. Далі Аласдер Грей, його «Бідолашні створіння». Напевно, ця книга мені прям в рази більше сподобалась, якби я не дивилася перед цим екранізацію, тому що екранізація мені сподобалась дуже сильно, наклала дуже сильний візуальний е, образ, плюс вона дійсно багато в чому е, відрізняється, скажімо так, від е, першого джерела. Вже один той факт, що місце початку роману переноситься з Глазго в Лондон, дуже багато про що говорить, але в цілому книжка класна. <laughs> Вона дуже постмодернова, вона дуже сильно грається з формою. Тут і малюнки, і вірші, і е, всілякі приколяси використовує цей автор. І при цьому вона дуже читабельна, і для тих, хто боїться постмодернових якихось фішок, вона дуже зрозуміла. Я б от прям, можливо, комусь порадила, хто боїться постмодерну, але хочеться спробувати щось цікавіше, ніж класична проза, то можна спробувати «Бідолашних створінь». Сюжет треба розказати вам? Давайте розкажу. В нас є професор-експериментатор, і ось на його робочий стіл, скажімо так, потрапляє труп вагітної жінки, яка стрибнула з моста, покінчивши життя самогубством. Ось, і він е, рятує цю жінку і цю дитину, об'єднавши їх в одного такого собі фран... монстра Франкенштейна. Тому що він поміщає мозок е, цього немовля в голову цієї дорослої жінки. І ось вона в нього росте, розвивається, зростає, наскільки це можливо. Вона, в неї мозок адаптується під тіло, тому вона розвивається досить швидко, але тим не менш це, типа, це типу маленька дитина в тілі дорослої жінки. Тут так на перший позір дуже багато якихось емансипованих речей. Через це дуже багато на перший позір видається, що е, говориться тут саме про якісь феміністичні речі, але вони такі оманливо феміністичні, тому що якщо подумати над, <laughs> над якимись деталями, е, то якось воно зовсім не, не феміністично виходить, виходить. От. Нам Максим на лекції стільки всього цікавого розповідав про цю книжку, а я все забула.
Я, треба все записувати, бо я нічого не пам'ятаю. Ну, коротше, доведеться все цікаве вам знаходити самим. Напевно, можна якось узагальнити цю книгу в якесь певне дослідження і роздуми на тему незалежності. Ось тому, що тут така і тема колоніалізму доволі яскрава, і е, позиція жінок в суспільстві також може якось по-різному інтерпретуватись в, в цій історії. Е, ось. Тому, напевно, якось так. Е, коротше, не знаю. Стосовно, до речі, форми, от вона мені якась занадто яскрава. <laughs> Я ем, полюбляю експерименти, не проти ем, гри з формою абсолютно, але тут якось занадто все е, Everything Everywhere All at Once, <laughs> повний кавардак, я ж трошки розгубилась. От. Е, тому можна було б трішки спокійніше. Можна було б трішки спокійніше. Е, на останок розповім вам про дві свої улюблені книжки, ніби ви ніколи їх, е, про них від мене не чули, але я їх перечитала. Це «Художницю тіла» Дона Делілло і «Процес Кафки». Е, давайте почнемо з художниці. Е, з художницею все, в принципі, як і було в першому прочитанні, я в захваті. Е, дуже інтимна, дуже така електризована, дуже чуттєва, дуже така, знаєте, навіть не знаю, як сказати, оголена історія е, жінки, перформансистки, е, яка проживає втрату чоловіка, і робить вона це завдяки своєму мистецтву. Не знаю, якісь особливі в мене враження викликає цей текст, що вперше, що вдруге. Він якийсь мені дуже особистий, дуже якось в мене влучає, в мене постійно мурахи по шкірі. Е, такий текст намагнічений, ніби наелектризований, і він якось дуже <laughs> сильно проникає в мене. І окрім того, що він оповідає про жінку, яка малює і розповідає свою історію тілом, він ще й в описі дуже такий тілесний, трішки грубуватий. Я вже трохи частіше зустрічаю якісь подібні описи в книг, в книжках, але коли я читала її вперше, це було для мене прям як якимось дуже таким вражаючим аспектом. І, в принципі, цього разу це мені теж дуже сподобалось, що вона така деталізована в описах. Е, ось, Франц, наша вишенька на тортику <laughs> зі своїм процесом. Е, тут дещо, дещо інша ситуація. Е, я читала процес на самих початках <laughs> свого читацького шляху.
І тоді мене безумно вразило, вразила сама стилістика, ось цей сюрреалізм, ось цей ефект сновидіння. І я тоді <laughs> до безтями закохалася в Кафку, перечитала все, що могла знайти. І, в принципі, я не відмовляюсь від, від тих своїх вражень. Кафка пише дуже особливо, і важко знайти щось подібне в літературі. В нього дійсно є свій войс, як то кажуть, і навіть якщо комусь вдається зробити якусь дещо схожу атмосферу, все одно це порівнюється з ним. Його стиль, його манеру, його, не знаю, навіть якусь метод мислення, його бачення світу, воно вже так, знаєте, трішки пішло в маси і, і ніби живе якимось окремим життям, бо з концепцією кафкіанства, і якщо комусь казати, що це дуже по-кафкіанськи, людина зрозуміє, навіть якщо вона ніколи не читала Кафку. Як на мене, така доволі феноменальна річ, мало з ким ще з письменників я щось подібне можу згадати. Про сюжет вам розповісти. <laughs> Головний герой Йозеф К. прокидається зранку вдома ні не тарганом, а засудженим, незрозуміло в чому. До нього додому вривається двоє, господи, як це їх назвати, та. З'являється двоє вартових і кажуть йому про певне, точніше, абсолютно непевне обвинувачення. Незрозуміло, яке воно саме, і ось якийсь починається процес, йому його запрошують до суду, куди він якби може приходить, може не приходить, але він вирішує приходити. І ось якось так потрошку він вгрузне і вв'язає в цей процес, в намаганнях розібратись, в чому його звинувачують, що йому загрожує, як йому уникнути покарання і так далі. І ось він в'язне, в'язне, в'язне в цій бюрократії, в цьому процесі. Знову ж таки, як пасує інтелектуальному, великому, важливому і культовому роману, в нього просто мільйони інтерпретацій, здогадок. На нього можна дивитись під мільйоном різних кутів. Про нього часто говорять як про роман, який дуже яскраво ілюструє бюрократію і що весь наш світ грузний і тоне в бюрократії, що він показує нам ось цей ефект бліх в банці, які стрибають по периметру цієї банки, навіть якщо її прибрати.
І передбачення тоталітаризму, і безліч і безліч інших можливих варіацій. І для мене все ж таки в першу чергу, напевно, ця книга про м, саму концепцію вини і провини як такових. <laughs> Ось, мені ем, дещо симпатизує ідея про те, що він тут говорить, що цей роман також є певною рефлексією на його стосунки з Феліцією. Е, Взагалі, от якось ніби Кафка по життю себе відчував багато в чому винним і ось брав на себе цю провину навіть за ті речі, в яких насправді він винуватим то й не був. Ось. Е, І ніби це така теж доволі близька багатьом людям тема. І взагалі така цікава думка для роздумів і для аналізу про різницю вини і провини, про їхні ролі у вашому конкретному житті чи в світі загалом. Е, ось, щоправда, з другим перечитуванням мені якось видалось складно, мені важко сказати чому. Чомусь я грузла дуже сильно в цьому тексті, попри все моє розуміння і обожнювання всього, про що тут йдеться. Якимось чином все одно читалось важко. Можливо, справа просто в тому, що в мене був не дуже вдалий для цієї книги настрій, якщо чесно. Але я перечитала одну з своїх найулюбленіших книжок, цьому важко не тішитись, я рада, що це зробила. Все. Рада була знову вас бачити. Я дуже дякую вам за перегляд. Буду щиро вдячна, якщо поставите цьому відео лайк. Бажаю вам гарного дня, цікавих книжок <laughs> і ніякого почуття вини і тим паче провини.